Крим подарували. Його не програли, його подарували. Все, що мені розповідають з Криму, це не то, що там не давали накази, їх не збирались навіть давати. Таке враження. І я відповідаю за свої слова, тому що це не одна людина сказала, не дві, не три і не десять. Це сказала критична маса, на мій погляд, людей, які абсолютно точно розуміють, дзвінків не було, інструкцій не було, приїздів не було, підтримки не було. Тому всі виправдовування, які робить сьогодні представництво тимчасової перехідної влади, оце всі виправдовування суспільство не сприймає на Майдані. Вчора ви не уявляєте, наскільки вчора була дуже небезпечна така вибухова ситуація. Я думаю, що вчора ми пройшли, от всі сказали, по лезу бритви. По, по, по краю леза, вибачте. Тому що вчора було, і я навіть не можу назвати цих людей провокаторами. Це були люди, які ледь стрималися, ледь стрималися. Отак я вам скажу своє відчуття зі сцени людина, яка була на вічі від дванадцятої до п'ятої вечора. І я думаю, що якщо, якщо перехідна влада зараз не почує Майдан, а в мене складається враження, що перехідна влада сьогодні не чує Майдан. Я абсолютно точно вам можу це сказати. Не чує. Не чує. То буде в них все набагато гірше. Чим менше буде перехідна влада чути Майдан, тим більше в цієї влади буде проблем. Це є мої висновки по вічі. Значить, ми підготували резолюцію. І вчора, по-моєму, достатньо чітко в мас-медіа передали по новинам, що ми вчора зачитали резолюцію. Значить, ця резолюція зараз зроблена в вигляді чіткого документу. Її дивилися в тому числі і юристи-волонтери, які вчора були. Ім'я цих людей настільки авторитетне, що не помітити таку резолюцію було би хамство з боку, з боку сьогоднішніх е, можновладців. Чому я це говорю? Тому що тут такі прізвища, як Володимир Василен... Володимир Василенко, Микола Сірий. Це люди, які надзвичайно є авторитетні. Вчора ми цю резолюцію прочитали, але ніхто до мене не звернувся і ніхто навіть не запитався: Руслана, що це за резолюція, яку ви прочитали? Я думаю, що ми абсолютно справедливо вимагаємо, щоб сьогоднішня влада придумала механізм, як вона збирається спілкуватися з Майданом. Тому що збирати і складати ці записки і класти в шафу я не збираюсь. Ну, мені просто совість не дозволить. Я, я серйозно, люди, вам говорю, я просто аж кричу до вас. Передайте, будь ласка, в такій формі, в якій ви самі вважаєте за потрібним, але е, такі резолюції не мають права просто кластися на сцену поруч з квітами загиблим героям речі, розумієте? Якщо координатора не буде найближчим часом, я буду вважати, що і сьогоднішню прес-конференцію перехідна влада не почула. Це адресується конкретно і Турчинову, і Яценюку.